Гуляв я з Юрою. Один такий маргінал. Наприклад, якщо зустрінеш його на вулиці, все, хана, ти вже від нього не... він від тебе не відстане. І він тобі буде ладен заговорити вуха аж до ночі і ще довше. Тобто, якщо в тебе нема справ, він забере весь твій час. І говорить він абсолютно п'яно і абсолютно нерозбірливо, і взагалі людина неадекватна. Але якщо сказати, що він є, нібито таке втілення архетипу дурня. Тому що він може зробити якусь діч буквально, не стидаючись і вміючи буквально грати того дурня. Він сказав мені одну річ: ти ніколи не станеш тим, ким ти хочеш. Це був плід дискусії. Ми от говорили в тому напрямку, що е, в мене нема дівчини, тому що я задуже умний, типу. Ну як то задуже умний? Під задуже умний малось на увазі занадто горделивий. Гордині занадто багато, тобто вона може бути прихованою. Іменно тому задуже умний, зажатий і вся ця хуйня. А сенс цих слів, типу, ти ніколи не станеш тим, ким ти хочеш стати. Відповідно, якщо я ніколи не стану тим, ким я хочу стати, а ставати я хочу кимось, а кимось, то не я. Відповідно, потрібно бути собою. А бути собою, то відкинути гординю. Відкинути гординю перше. Друге, без поняття. Ну, мені здається, воно пасує, в принципі, в контексті, наприклад, моєї розмови з братішкою. Не, братішка за поребріком. І з братом.
Говорили ми про те, типу, як вчитись. Ну, він казав, що, в принципі, всі люди, які просто не треба робити ніяких графіків, оце от планувати, думати. Такі люди постфактум депресивні і нещасливі. Щасливі люди, ті, що взяли, коротше, опа, згадав, а, мені ж треба до екзаменів готуватися. Взяв, сів та й готуєшся до екзамену. Не годину, не дві, не якийсь виділений час. А готуєшся просто, поки не змучишся. <laughs> І все. Поки не захочеться не робити того. Ну, такий от е, творчий процес в тому плані, що тобі не потрібно обмежуватись. А обмеження – це завжди якась визначеність. А визначеність – це погано для мозку. Коли визначили, от, наприклад, ви гуляєте, ну, припустимо, брать, наприклад, брати анкети на якихось ботах знайомств. І взагалі, от недавно там списали з дівчиною якоюсь, і вона, типу, що ти від мене хочеш? А іменно то, що нічого не хочу, тому що якщо я напишу, наприклад, що я то-то, то-то хочу, припустимо, там, пофоткать з нею, то-то, то-то, а камери в мене немає, тому що там потрібна камера. Ну, коротше, визначеність обмежує. Ще один приклад, якщо я, наприклад, кажу, я шукаю дівчину, я то дівчину шукаю, але якщо ми не будемо цього говорити, то ми будемо не обмежені. Ми зможемо грати оці ігри і, наприклад, говорити про що завгодно. І так більше, в принципі, люди розкриваються. А якщо бути визначеним в тому, що я, наприклад, шукаю дівчину, то воно обмежує. Не, я шукаю все. Ходи туди, ходи туди, ходи прямо зараз, прямо сьогодні вечором на Говерлу, поспівати караоке. Буквально. Дитячий підхід, але в ньому щось є. Ну, це можна звести, в принципі, до мозку. Визначеність руйнує його. От, наприклад, я навіть по техніці Помодоро двадцять п'ять хвилин і п'ять відпочинку. двадцять п'ять я включив, і все, в мене вже мозок не думає про те, що я вчуся. В мене мозок думає, що мені не треба відволікатись жодних півхвилини, тому що двадцять п'ять хвилин пройде, що буде з тих двадцяти п'яти хвилин, коли ти двадцять з них проїбеш?
І в мене мозок про то думає, але по суті я можу так пройобувати, я можу дати собі оцю от визначеність. Я можу бути собою під час того, як вчуся. От, тобто не треба себе обмежувати в навчальному процесі, не треба себе обмежувати в життєвому процесі, і не треба бути, от він сказав, ти ніколи не будеш тим, ким ти хочеш бути. Іменно в такому формулюванні. З не потрібно це говорити. Ти не, ніколи не станеш тим, ким ти хочеш бути. Я от наскільки замітив, дуже багато речей є якісь речі, наприклад, говорять в інтернеті, мотивуючи, наприклад, не дивись на інших. Типу, дивись хіба на себе в тому плані, що не порівнюй себе з іншими. Але це просто слова, поки ти їх, не знаю, от, наприклад, ефект тих слів від якогось рандомного алкоголіка в реальному житті буде набагато більший, аніж ефект тих слів від е, інтернету, коли ти прям маєш цілу гору тих думок і вони втрачають якусь вагу. А якщо тобі їх скаже алкоголік, то інше діло. Ну і, наприклад, в тій дискусії, що ти ніколи не станеш тим, ким ти хочеш стати. От, наприклад, я, коли гуляв з ним, я хотів кимось стати. Я хотів щось дізнатися. Це непогано проявляти ніби волю, непогано мати ті бажання на фоні, наприклад, як з дівчиною зустрічатися. От мати собі на фоні, що я хочу зустрічатися з дівчиною, але не казати то, типу, напряму. Тому що це втрачає сенс і слова, які потім скажуть і, наприклад, ранять тебе, тому що тобі просто скажуть ні. А, через що ні? Та тому що, в принципі, людина людину не пізнала, і якщо немає якихось конкретних здобутків, суперконкретних якостей, за які би ви зустрічались, наприклад, машина, там, робота, якісь матеріальні штуки, то <laughs> таким як я, ліпше грати в ігри і не заявляти про то напряму, бо, в принципі, не получиться так. Є об'єктивні фактори. Є об'єктивні фактори так само і з погляду чоловіка на погляд жінки.
І потрібно продовжувати грати ці ігри і в реальному житті, тому що так практичніше для тебе бути собою, а не вдавати когось з себе, тому що ти то найперше, так якби що в тебе є. Якщо в тебе, окрім того, більше нема нічого. Сижу перед вікном і дивлюся, як та бабулька на, от, на вулицю. І, звісно ж, звертаю увагу на машини, хто там з ким ходить. А це, блядь, бабулька тупо. Да. Тобто, ще раз, на рахунок навчання необхідно бути в процесі, а не ставити собі якусь визначеність в тому процесі навчання. Хотіти зробити щось в навчанні, хотіти повчитись, згадати, що тобі потрібно повчитись, і зробити то не думаючи. Менше думати. А на рахунок життя так само менше думати. І коли ти менше думаєш, воно передбачатиме само собою те, що тобі ти станеш органічніше собою. Ти перестанеш думати про... Ти перестанеш обмежувати себе. Не будемо казати, наприклад, нав'язувати собі та, бо я, наприклад, шукаю стосунки, я в процесі. Але основа тут в тому, що ти перестанеш нав'язувати собі то, ким ти хочеш стати, замість того, ким ти є. Треба перестати собі нав'язувати то, ким ти хочеш стати. І перестати нав'язувати собі то, що тобі потрібно вчитися. Тобі, звісно, потрібно вчитися, але ти, сука, просто береш і вчишся. Не думаючи, що тобі потрібно буде робити то визначений час, що тобі не потрібно буде відволікатись двадцять п'ять хвилин, а потім в тебе буде п'ять хвилин перерви, блядь. Ні. Ні.
Тому що ти маєш право відволікатись. Ти маєш право визначити час замість годинника. Ти маєш право визначати час навчання замість годинника. Маєш право. Не існує такої штуки, як визначеність. Не існує такої штуки, як годинник. Не існує такої штуки, як стати тим, ким ти хочеш стати. Існує бути тим, ким ти є, робити те, що ти робиш, відчувати те, що ти відчуваєш зараз. І відповідно тим собі доганяти і хапатись за то тим, ким ти є. Вхопити того хлопа. Не існує таких штук, як очікувань. Не існує такої штуки, як майбутнє. Не існує. В якомусь вимірі, зрозумій, не існує такої штуки, як майбутнє. І в якомусь цьому вимірі конкретному, який приводить тебе по катанню оцим всім кругами, не існує такого виміру, як минуле і майбутнє. Існує вимір тут. Існує вимір не обмежувати себе. Існує вимір того, що ти не обмежуєш себе, ти то розумієш, ти не обмежуєш себе, ти не... Тебе і так б'ють, і так копають, і так страждалець, бідний. Ти ж сам ще себе копаєш до того. І ж сам себе далі ще обмежуєш. Я зустрів того Юру, зустрів, який не може, мабуть, себе обмежити, не може просто. Він побачить людину, та він буде з нею говорити до кінця. Він побачить людину, і якщо він почує, що людина не вмаже йому за те, що він витворяє, то він буде творити якусь дичину. Та, дичину в тому плані, що Ну, тобі з ним буде некомфортно, але він, мабуть, тобі щось такого, за що в'їбати не цей вот, хіба що тому, що він від тебе саме не відстає. Він грає в оці от ігри занадто близько до вогню. Занадто близько, тому він не може, він не може взагалі цього зробити. От ти зустрівся з цим архетипом дурня. Зрозумій, ти ніколи не станеш тим, ким ти хочеш стати.